Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Радий вас всіх бачити. Знову ми зустрілись. <laughs> От. Сьогодні буде відос про Т-25. Ну, я думаю, ви з прев'юшки вже поняли. Це не обичний Т-25, а експортного зразка з єврокабіною, скажімо так. Ну, з кабіною, які виготовлялися спеціально на експорт. Тому, друзі, я думаю, відео буде дуже цікавим. Продається такий цікавий екземплярчик. От, всього-навсього за 5100. Ну, я думаю, можна поторгуватися і за 5 його забрати. Тому ж, друзі, я навіть задумуюсь про те, щоб його купити. Тому побачимо. Давайте поки що подивимося. Я собі сохранив фото цього тракторця. От, зараз подивимося, більш детально роздивимося його, поспілкуємося, трошки поговоримо. От. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо.
Друзі, ось такий тракторик. Такий Т-25. Обалдеть! Ви подивіться, який стан його. Це дійсно його власник так реставрував. Все покрасив, дивіться, двигун, диски. Дивлюсь, що стан гуми, в принципі, непоганий. Ну, видно, трошки підтерте, але протектор, бачу, ще вроді більш-менш нормальний. Але який стан трактора, друзі. Я балдю, подивіться. Труба покрашена, все викрашено. Подивіться, яка кабіна тут. Тут виходить, кабіна експортного варіанту, поняв? Це трактор на експорт. Такі трактора робили на експорт. Виготовляли їх. Тут кабіна, бачите, незвичайна така, просто як з железа. Ну, як обично, типу на Т-25. Як у нас в селі тут теж у мужика був Т-25, то у нього теж обична це така кабіна. Тут кабіна, дивіться. Стоїть ще цей дворник і бачу, бачите, додаткове світло он стоїть зверху. Ну. Додаткове світло он зверху стоїть на кабіні. Ну, блін, шикарний тракторець, друзі. Отакий тракторець продається. От, вирішив зняти це відео, щоб вам показати його. Ну, просто чудовий тракторець, реально. Я, ну, Не зміг, як то кажуть, щоб з вами не поділитись, де. Захотів і вам показати його. Це просто, як кажуть, рідкісний екземпляр. Подивіться, стан дійсно, власник відновив все, дивіться, як зробив, покрасив. Власнику реально респект та повага за такий тракторець, за такий стан тракторця. Блін, шикарний. І всього-навсього 5 штук баксів. Ну, 5100 пише, ну, я думаю, власник сотку накинув спеціально, щоб, типа, щоб для торга скинуть на доставку там чи на переоформлення, там, якщо. Ну, от якусь соточку може скине, я думаю, за п'ятерку може дасть, за 5 штук баксів. Да, тракторик, блін, шикарний, друзі. Я оце починаю задумуватися, може це мені продати свого мототрактора, докласти трошки грошей, щось підзаробити. Трошки в долги, звісно, влізти, позичити і за п'ятерку взяти собі цей трактор. Я думаю, що прикольний. Може було б краще, ніж цей, друзі. Ніж Китай Бабай брати. Хто я знає. Пишіть в коментарях, цікаво. Ваша думка. Чи вартий такий тракторець уваги? От. Ну, я думаю, він свою роботу робить, в принципі. Ну, це ж він, звісно, що тут не водяне охолодження, а повітряне, то це трошки погано. Але он люди по 20-30 років працюють на них. Тракторці хоч би що, ну, типа, не перегріваються двигуни, нічого, все нормально, працюють там на них. Не знаю. В принципі, такий тракторець, думаю, вам показати. Дивіться, зараз ще тут фотки полистаємо, подивимося. От вам покажу. Да, тракторець шикарний, друзі, дивіться. Бачите, ще й ззаді, бачите, яке це відкривається. Оце вікно, верхня частина вікна, бачите, ззаді відкривається. І криша відкривається, бачите, повністю криша, як люк. Підняв он уверх кришу, все, ззаді відкрив, все, в тебе вентиляція, коротше, буде, як тут сказати, сквознячок і буде не так жарко. Ні, ну думаю, вентилятор по-любому ще треба буде ставити, бо, ну, типа, все одно через стекло, якщо сонце, жара, то в кабіні, як в акваріумі, жарко капець. Ось такий тракторець. Ну, я думаю, прикольно, дивіться. Даже клешні покрасив. Бачите, чулки покрасив. Диски з внутрішньої, з наружньої сторони повністю, бачите. Ну, красава, блін. Власник попередній, блін, цього тракторця взагалі шикарний. Шикарно зробив тракторець. Дійсно круто. Зараз подивимося ще фотки. Це я так собі сохранив фотки подивитися. Та й думаю, треба подумати, може все-таки його дійсно купити собі. О, дивіться. Салон. О, така приборочка.
Вон, подивіться. А, іконки. Касетничок, гляньте, друзі. А, так що в кого є касети, <laughs> друзі, дивіться. Можна слухати собі, подрубати і слухати эту музичку. 80-х, там 90-х років. Там музику дитинства, когось молодості. Ой, це прикол, ребята. Це, блін, раритет, короче, магнітолка, касетничок. Іконки бачу, да, але повигорали вже на сонці. Ну, короче, всі показчики. Ой, до речі, друзі, подобається мені оця тема, вон, бачите. Що он в салоні маса включається. Не так, як китайці, спочатку йдеш під капот, там включаєш, тоді сідаєш в кабіну і тоді вже їдеш, заводиш, їдеш. Тут сразу сів в кабіну, включив масу, нажав, запустив трактор і поїхав працювати. <laughs> Люкс, пацани, крутяк. Такий тракторець в салоні. Ну, руль стандартний, цей звичайний. Ось така кабіна, бачите. Вон видно, який колір був попередній тракторця, такий більш до помаранчевого. От, але цей, що він покрасив, вишньовий, більш такий насичений, класний цвіт. Мені подобається такий яркий, виділяється, буде дійсно привертати людей. Ну, увагу інших людей. Такий тракторець прикольний, друзі, я вам скажу. Мені подобається. Ну, в такому стані саме, дивіться, як його, да, відновили, взагалі шикарно. Пишіть в коментарях, як вам такий тракторець. Стан просто ідеальний, реально. Я думаю, він вартий своїх грошей. Ну, цих 5 штук баксів, які власник просить за цей трактор. Да, дійсно такий тракторець прикольний. От, бачите, стан гуми. Ну, в принципі, непогано. Ну, є там, да, он мікро якісь там трошки тріщинки на це. Ну, це таке там. Це не критично, як то кажуть. От. Це ліве колесо. А, ось праве, бачите, теж є, он де самі ці ялиночки, ці протектора. Вон там трошечки потріскане. Ну, то таке, друзі, то не критично, я кажу. Протектор ще хороший, бачите, головне, що гума не лиса, в принципі. От, тому бери да і працюй. Бризовички, бачу, ззаді якісь там прикручені є, да? Ось підніжки є, бачите, заходить, в трактор сідати. Я, до речі, замітив, що і з лівої сторони, і з правої, то і з двох сторон можна сідати в тракторець. Це якби теж плюс, хлопці. Ось такий тракторець. Ну, ось дивіться, покрашений, даже дивіться, стартер чорний і цей генератор так шикарно дивиться, да? Чорне з червоним взагалі класно виглядає, мені подобається теж. Круто.
Да, він наче як новий, наче з конвейера, хлопці, наче тільки він з заводу. Тільки з конвейера виїхав. Да, прикольний тракторець. Ось стан передньої гуми бачимо, теж непоганий, в принципі. Протектор, ну, видно, що не геть там не лиса гума, в принципі, можна працювати. Противаги, бачу, теж покрасив. <laughs> Спереді. Решітку теж. Ну, коротше, все повністю покрасили. Круто. Да, можна, в принципі, я думаю, брати такий тракторець. Друзі, пишіть, як вам такий тракторець. Чи має право на життя і взагалі, чи можна щось працювати, чи робити, чи ні. І скажіть, чи варто його купувати, чи краще купити нового китайця. Пишіть свою думку, друзі, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І напишіть мені, що мені продавати свого мототрактора, докладати гроші і позичати трохи і це є. І купувати цей Т-25, поки він є. Не знаю даже. Пишіть в коментарях, я подумаю. Почитаю вашу думку, ваші поради. От, ну, блін, тракторець, конечно. З цією, ну, експортного варіанту, да, з цією кабіною експортною, цією, так скажем, євро, типу, то прикольно, мені подобається, реально. Ну, виглядає краще, ніж обично те, що стандартна йшла на Т-25. Ну, так навіть вигляд має краще з цією кабіною. Ну, так що прикольно, прикольно. Дивіться, як шикарно виглядає. Вообще просто, ну, бомба, хлопці, ну просто. Апарат мечта. А! Я вам кажу, це то апаратик. На такому би проїхати, да? Попрацювати. Ну да, можна було б, конечно, в хазяйстві мати такого тракторця. Прикольно було б. Ну, стан ідеал просто. Просто ідеал. Дійсно, власнику лайк, блін, за такий тракторець. Ну, приємно дивитись навіть, не то, що гнилий якийсь там ржавий трактор, а дійсно людина зробила чітко, покрасила все, відновила вообще в ідеал просто. Суперовий трактор. Ще якби водяне охолодження було, а не повітряне, було б вообще чітко. То ціни б не було цьому тракторцю реально. Да, ось такі ось ще фотки зараз вам показую. Ось, шикарно просто. Дивіться, даже навіску покрасив, все повністю. І в червоно-чорних кольорах, до речі, дуже гарно виглядає тракторець. Дуже гарний вид має, воно сочетається, просто огонь, хлопці. Ну, мені подобається, не знаю, як вам, пишіть в коментарях, але мені подобається, дійсно. Шикарний, реально. Дивіться, двигун, все покрасив, коробка, все покрашено повністю.
Круто, що тут скажеш. Дійсно, власник постарався, зробив красоту. Ось такий трактор. Ну, прикольний. Пишіть свою думку в коментарях, друзі, як вам такий тракторець. Як вам взагалі Т-25 і як саме ця модель, яку ви бачите зараз на екрані. Т-25 експортного варіанту. Ціна 5100, власник написав. Ну, я думаю, що можна поторгуватися за п'ятерку. Я думаю, за п'ятерку може віддати. В принципі. От, тракторець дійсно шикарний. Я думаю, достойний уваги, щоб його купити. Пишіть, друзі, в коментарях, купувати чи ні. Чи краще збирати на китайця, де потім собі нового китайця купити. Да й таке. Так що чекаю ваші коментарі, друзі. Пишіть, я обов'язково всі прочитаю. Ось, ну трактор не знаю, мені подобається вообще просто апарат. Просто Феррарі, хлопці. Просто Феррарі. Огонь. Крутий трактор.
Так, друзі, ну що ж, ну таке відео було. Такий тракторець Т-25. Шикарний, просто як на мене. От. Шикарний екземпляр. Дійсно, власнику респект та повага за такий трактор, що він його так відновив. От. Дуже круто виглядає, взагалі шикарно. Тому, друзі, я вже думаю, мабуть, я його буду купляти. Продаю, коротше, свій мототрактор, продам ще сімерку Жигуля, машинку. Трошки допозичу, і я думаю, якраз вийде. Буде п'ятерка, я думаю, з власником можна буде домовитись. І поїду його забирати, друзі. Ну, а що робити? Треба якось розвиватися і рухатись далі, тому мототрактор, так сказати, своє відпрацював, я їм задоволений, в принципі. Свою роботу він виконував на всі 100%. Тому, як то кажуть, гріх жалуватися. В принципі, він свою роботу робив, я їм задоволений дуже. От. Поломок ніяких таких серйозних не було, то есть, в принципі, а нагрузки я йому нормально давав такі, чималенькі, я думаю, ви на каналі бачили. Ось, тому, в принципі, тракторець, ну, я їм задоволений залишився. От, а на рахунок Т-25 пишіть в коментарях, що робити. Купувати його чи ні, чи краще купити нового китайця.
Не знаю, пишіть свої думки в коментарях, я почитаю, обов'язково зайду. Кожен коментар прочитаю. От, дуже цікаво послухати ваші поради, друзі. Ось. Ну, якщо справді, то <laughs> я не буду купувати собі цей Т-25. Це просто я таке знайшов, як сказати, в Фейсбуці сидів, друзі, вчора і бачу така об'ява. Ось, що продається Т-25. Здається, Львівська область, якщо я не помиляюсь. Ось. Просто чому вирішив поділитися цим відео, друзі? Ну, показати вам цей трактор. Бо дійсно непоганий такий достойний варіант. Ну, відновлений, все покрашений, гарно зроблений, все чітко, там питань немає. Ось, то я думаю, може когось із вас зацікавить цей трактор, може дійсно хтось не хоче собі купляти якогось китайського трактора, а можливо цікавить саме така модель, саме Т-25 в ідеальному стані, друзі. Тому дивіться, в своїй групі в Viber залишу посилання на це оголошення. І кого дійсно цікавить, переходьте. Там є номер телефону власника, можете з ними зв'язатись. Скажу одразу, це не реклама, це просто я хочу допомогти. Дійсно, можливо, когось цікавить такий трактор і хтось хотів собі саме Т-25 купити. А тут ще в такому стані ідеальному, тому я думаю, тракторець непоганий, дійсно, достойний уваги, ну і достойний, щоб його купити, в принципі. Ось. Ну що ж, друзі, таке було відео. Коротеньке зняв для вас, показати тракторець дійсно шикарний. От. Тому посилання всі корисні знайдете в описі під кожним моїм відео, там електронна адреса, а також група в Viber. Долучайтесь, будемо з вами спілкуватись. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!